У всьому цивілізованому світі муніципалітети великих міст приймають програми розвитку і одразу починають їх реалізовувати. А в столиці України навіть на виклики часу реагувати не поспішають. На четвертому році війни у місті з найбільшим бюджетом країни та найчисельнішим штатом чиновників досі не створено елементарного алгоритму відселення людей, чиї будинки зруйновані російськими обстрілами. Директор департаменту будівництва Борис Работнік отримав доручення розробити дорожню карту переселення і просто зник, ховався в кущі. Термін минув, відповіді нуль. Ми говоримо про базові речі, про допомогу людям, які втратили дім під час війни. Але київські чиновники вже давно живуть у паралельній реальності, де головне не результат, а видимість процесу. То не косметики кладуться на системні проблеми, а про деякі просто забувають, ну ви зрозуміли. І поки світові міста рухаються вперед, столиця України топчеться на місці у звітах, у чергах, у байдужості.